Ви знаєте, хто такі язичники? Українське язичництво, слов'янське язичництво, рідна віра, релігія предків українців, з греческої етнікос – природний, родовий, народний, язичницький. Сформувалося в часи Русі, Київської держави, успадкувавши давні релігійні культи і традиції, що існували в попередні історичні епохи та існують на території України й досі. Самі язичники називають цю релігію рідною вірою, а себе рідновірами. Українське язичництво в широкому значенні означає сукупність релігійних вірувань, які вперше зафіксовані були на теренах України у їхньому еволюційному розвитку, включаючи релігію племен і народів найдавнішої доби, яких прийнято вважати предками українців як в етнічному, так і в культурно-історичному планах. Слово «язичництво» є науковим терміном, воно належить до слов'янської епохи. Язичництво закликає вірити в природу, поклонятися їй, зародженню землі та всьому живому. Перші згадки про язичництво на території України, зокрема про культ Перуна, знаходимо в роботах Прокопія Кесарійського. Докладніше пантеон Великого князя Київського Володимира описує наше джерело «Повість врем'яних літ», в якому згадується Сварог, Перун, Хорс, Дажбог, Стрибог, Мокоша, Симаргл, Велес. Мистецькі виготовлені статуї шістьох з них стояли на пагорбі біля княжого палацу. Кумир Велеса стояв на Подолі, нині вулиця Волоська. Язичницький світогляд пройшов етапи, які в цілому відповідають основним археологічним епохам, природний розвиток власної етнічної віри і рідної духовності українців. Проте українське язичництво повністю не було знищено з приходом християнства на українські землі. Таким чином, багато язичницьких обрядів перетворили на свята, такі як Великдень, Івана Купала та інші. Сліди існування язичництва можна простежити навіть у двадцятому столітті. Християнство не мало достатнього впливу на слов'ян, тому є сучасні українці, які продовжують вірити в язичницьких богів, у духів природи та виконують обряди поклоніння їм. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році львівський науковець Володимир Шаян став свідком обряду освячення зерна перед посівом, який відбувся на горі Грегіт у Карпатах. Вражений архаїчністю ритуалу, він зрозумів, що релігія предків ще жива в глибині народу. Історичні невдачі рідного народу професор Шаян зрозумів як своєрідну карму, відплату за зраду рідних богів. Своє наукове завдання він вбачав в очищенні духовної скарбниці українців і поверненні язичної релігії українському народові. Крім названих вище богів, у язичництві слов'ян і, зокрема, українців, вшановується також Триглав, Род, Святовит, Лада, Ладо, Ладобог, Ярило, Дана, богиня води. Кожен з них має свою богословську значимість, відбиту в священному імені, календарну дату, молитовну поезію та інше.